Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 17 квітня 2025 року. Енергіями дня керує аркан Зірка. Енергії в позитиві для нас, тому є велика вирогідність щось будувати, якісь нові ідеї, плани. Можливо, в когось будуть думки про нові проекти або нові починання. Можливо, в когось матеріальні питання відійдуть на другий план. Але наші мрії, фантазії, це буде саме актуальне на цей день. Головне, не сильно в цьому зависати. Ну і основна тема дня буде сьогодні спілкування. Хтось буде прописувати свої плани і буде їх реалізовувати. Тобто в цей день ми напрацьовуємо щось на майбутнє. Тож дивимося. Основна тема наша. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так, лицар кубків говорить про те, що в цей день ви будете задоволені якимись певними подіями, загалом вашими емоціями. Головне їх втримати в позитиві. І, можливо, також у когось виникнуть якісь нові перспективи, хтось, можливо, буде дуже приємно проводити час, хтось отримає таку для вас корисну пропозицію. І від цього у вас, можливо, з'являться якісь такі можливості, які ви раніше, можливо, і не обмірковували. Хтось отримає в цей день похвалу, компліменти, але варто пам'ятати, що вони можуть бути не зовсім щирими. Також для когось буде актуальна поїздка із близькими людьми. Загалом у робочих питаннях також великих змін не буде. Головне, як я вже сказала, володійте своїми емоціями, і все у вас буде дуже добре. В особистих стосунках також. Тож підказка для вас буде така: не навантажуйте себе зайвими обов'язками в цей день. Краще дослухайтеся до голосу душі, чого ви хочете, чого ваша душа бажає. Дозвольте собі якісь приємні емоції і заняття для вашої душі. Більше спілкуйтеся з близькими людьми і загалом не відмовляйте собі у задоволеннях. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Вам так, дев'ятка жезлів говорить про те, що у цей день у вас будуть якісь нові, можливо, думки, або ви щось будете для себе обмірковувати. Загалом день у вас буде активний, динамічний, ви будете вирішувати багато справ одночасно, тому вам краще буде цей день розпланувати для того, щоб ви уникли якоїсь певної метушні і поспішності.
Можливі і неочікувані події у вас, якісь звістки, коли вам доведеться швидко приймати рішення і швидко на них реагувати. А також в когось, можливо, навіть будуть якісь неочікувані поїздки або незаплановані зустрічі. Підказка для вас буде така: дійте швидко і рішуче, і використовуйте всі можливості, які будуть виникати на вашому шляху. Це час прискорення, планування і вашого руху до вашої мети. Тож використовуйте свою енергію конструктивно, направляйте її в певне русло і уникайте метушні. Ваші дії повинні бути цілеспрямовані. Таким чином ви досягнете бажаних результатів. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Паж мечів вам так. Загалом у вас, можливо, в цей день буде приходити якась нова інформація, можливо, хтось буде для себе обмірковувати якісь нові проекти, нові плани, будувати якісь зустрічі і буде надходити, можливо, забагато інформації. Для когось, можливо, буде таке питання стояти, що вам доведеться вирішувати свої питання з вашими діточками, в кого вони є, для кого це актуально. Але загалом день буде у вас такий неоднозначний. Можливо, ви будете потрапляти в якісь такі подвійні ситуації, і, можливо, до вас надійде якась така подвійна інформація, або якісь неприємні такі сплітки або наговори. Але перед тим, як реагувати, <clears throat> краще дізнайтеся про все суттєвіше. Зберіть більше інформації, тому що в цей день для вас дезінформація така дуже велика є вирогідність того, що ви з нею зіткнетеся. Тобто спочатку все проясняйте, але лише потім приймайте якісь свої вибір робіть, чи вам потрібно воно, чи ні. Загалом у вас це день для звісток, можливо, якісь в когось будуть вдалі переговори, а в когось просто буде от такі от отримання інформації і шанси прояснити все. Тож порада для вас буде така: вам доведеться дуже швидко реагувати на ті пропозиції, що вам будуть надходити, і проявляйте обережність, тому що вам потрібно перед тим, як прийняти рішення, виважити всі за і проти. Не поспішайте давати відповідь, якщо ви не зібрали більше інформації. Також звертайте увагу на тих, хто поряд з вами. Можливо, той, кого ви вважали своїм другом, зовсім не ваш друг. Тому для третього варіанта я також бажаю гарного дня, але пам'ятайте, хто знаходиться навколо вас. І бажаю всім мирного, спокійного і затишного дня.